Вона показала свою суб'єктність колективну, Рада Європи, не тільки Європейський Союз. Це теж важливо для нас, що ми показуємо, що Європа стоїть на засадах права. Це важливо, це потрібно, і ми з цим маємо працювати. Просто треба усвідомлювати, що, на жаль, в сучасному світі не буде правосуддя в форматі Аксіон Директ. Ну, тобто воно може бути так, як вбивають, страчують російських воєнних злочинців, бо в умовах війни це нормальна практика. В цьому немає нічого екстраординарного, вибачте. Люди, які забирають життя мирних мешканців, вони заслуговують на страту противною стороною. Це абсолютно нормально. Проте ми маємо також усвідомлювати, що не весь світ настільки україноцентричний, як ми його всього хотіли бачити. Світ не живе на глобусі України, час вже до цього звикнути.